Продовжуємо серію ретро-інтерв'ю з ветеранами різних сфер життя П'ятихатської громади. Цього разу ми завітали до П'ятихатської спілки споживчих товариств, аби зустрітися з людиною, в якої все трудове життя пройшло в цій організації. Сьогодні наша співбесідниця – колишній бухгалтер, а нині голова первинної ветеранської організації споживспілки Лариса Миколаївна Ховренко. Лариса Миколаївна, розкажіть, будь ласка, в якому році ви прийшли в цю організацію, хто тоді її очолював?
Я у райпотребсоюз прийшла в 80-му році і пропрацювала 41 рік на одному місці.
Так у вас один запис у трудовій?
У мене дві записи в трудовій. Одна, я 7 років працювала до декрета, був тут завод продтоварів такий був, а потім пішла в декрет і в 80-му році після декрета я прийшла в потребкооперацію. Це було в 80-му році, пропрацювала 41 рік. Так, коли я прийшла, у нас був керівник Дяченко Антон Олексійович. Це дуже такий керівник, І що строгий, а що з ним можна було порішати?
Строгий?
Всякі вопроси, і, ну, такий був. Потім після цього...
Чекайте, я перепрошую. А ви на яку посаду прийшли?
Я прийшла бухгалтером.
І що ви закінчували?
Я закінчила вообще-то Сімферопольський технікум пищевої промишленості, а сюди попала по розпределенню на завод продтовару бухгалтером.
А самі родом звідки?
Я сама родом із Харківської області, город Куп'янськ, який, на жаль, зараз Бомблять і обстрілюється безконечно.
Бомблять.
От город Куп'янськ, я відтіля родом із города Куп'янська.
Тобто виходить так, що ви сюди приїхали, тут залишились, вийшли заміж і вже стали корінною жителькою, так?
Да, тут вийшла заміж, і вже я тут в П'ятихатках, оце з 70-му році я технікум закінчила.
Так.
Да, в 70-му році я технікум закінчила. І в мене трудовий стаж, технікум війшов. І в мене трудовий тут 47, там і технікум. Це що виходить, 52 роки, да? Да, десь так. Да, 52 роки в мене стажу.
А що, давайте два слова про цей завод продтоварів згадаємо. Що це було?
Це була мельниця. Отут.
Так.
Масло Цех де сейчас.
Ще заводу не було?
А? Ні, він був, ми сітро робили, ми там конфети робили і олійниця.
Да?
Оце була олійниця, да, оце я тут сюди прийшла, і ми сітро тут робили, і конфети робили, і все. А тоді якось то так то пішла в декрет, і все, я тоді вийшла вже заводу, як такового вже й не було.
Не було, да?
Да. Я прийшла сюди в райпотребсоюз, то в нас був звіт по труду, у нас по системі потребкооперації було 1200 чоловік.
По району?
По району. І це було Лозовацьке сільпо, Саксаганське сільпо, Лихівське сільпо, два рабкопи, рабкоп Зелений Яр і рабкоп П'ятихатської птицефабрики. От, тоді підприємства були райкопзаготпром, де заготконтора, де були кожев'яний склад, заготовками займалися, перевалка, ось, яйцесклад там був.
Оце все ваші підрозділи?
Оце все наші підрозділи, да. Тоді в райспоживспілки в нас тут був опт продовольственних товарів. Оце ось тут дві бази, в нас два кладовщики було. І була також лісоторговий склад.
Ага.
Лісоторговий склад, тарний склад, от, книжний склад.
Навіть?
Да, у нас отут Оля Стогній працювала на книжному складі. Потім, значить, що ще? У нас ще був комбінат громадського харчування, де пропрацювала ось мій керівник Негода Світлана Борисовна. Перед цим була Скрипник Ріта Трохимовна. От, і навіть у громадському харчуванні там налічувалося 220 чоловік, обслуговували школьні столови. Треба кожен заклад привезти продукти. От, навіть машина йшла, молоко із Жовтих Вод привозили кожний божий день.
А чому Жовтих Вод?
А там був молокозавод же ж у Жовтих Водах. Да. Я привозила молоко, творог, сир. Це кожен день йшла машина по школьних столовах. А ще ж теж треба й довести і все. Ще і в комбінаті громадського харчування ресторан «Саївка». Ми його строїли.
Це ваш?
Да. Ми його строїли. Я навіть, ну, другий раз нас просили допомагати, щоб ми там і постройки по всьому, і приборка, і все. Це теж був наш ресторан.
Це той, де зараз Перлина знаходиться.
Да, що ще знаходиться Перлина. Тоді в нас була автоколона.
Ми, на відміну від Смішторга, у нас був свій транспорт, да, і ми їздили і в Дніпро, і в Апостолов, і в Нікополь. Ми саме возили товар і розвозили також по системі, по всіх селах.
А де ви брали ці продукти?
А фонди.
Да?
Фонди в те время, виборка фондів, це було на першому місці. Виборка фондів. І макаронка, і кондитерка, Дніпродзержинський завод продтоварів, Нікополь, і Новомосковськ, де ми тільки не їздили. Де ми тільки не їздили.
Ми казали, що ми погано живемо, да?
Да. І універмаг у нас же ж був. Де? Універмаг 4 відділа було, потім був...
Це, як ми казали, старий універмаг, да?
Ага, старий універмаг. Магазин книги, культовари, автолавка в нас обов'язково їздила.
По селах.
По селах обов'язково їздила автолавка.
А як часто, до речі?
Кожний день їздила. По всіх селах, особливо де ферми були, де основно ферми. І причому давали на автолавку обов'язково дефіцитні якісь товари. І у нас був ще горкоптор. Це де зараз стекляний магазин, це 12-й наш магазин. Де
А що там було, до речі?
Там продовольственна група була.
А кафе «Гномік» отой?
А кафе «Гномік» був в общепіті, комбінат громадського харчування.
Не ваш.
Він наш, да, він наш.
Ага.
Це теж там торти робили, пирожки, тістечка всі всякі.
Угу. Тістечка всякі.
Це теж був наш.
Да?
Да, це наш, тільки він підпорядковувався комбінату громадського харчування.
Ясно.
Потім збудували сітроцех.
Угу.
Ну, там, де хлібзавод.
Угу. Угу.
От. І колбасний, це ж це все ми, да, це все потім воно підпорядковувалося райкомзаготпром.
Оце все ваше. Угу.
Райкомзаготпром, ну, це заготовки, легті сир'я, кожев'яний. Ми на перевалки солили, огірки, капусту, колхози привозили, ми отгружали. Москва, Ленінград,
По Союзу, не по Україні, да?
не по Україні, це по всьому Совєтському Союзу.
Само
Це ми відгружали. І як я прийшла, в нас був податок один. Це податок на прибыль. Все, зараз же податки і налог на нерухомість, і налог на землю, і там, і все, і з кожним роком все це увеличується, увеличується.
Угу. Все, що можна взяти, да? Важче, важче.
Це ж наші все це фонди.
Угу. Лариса Миколаївна, а якщо пригадати той час такого застою, да, коли ви починали, як він вам пригадується? Як вас, до речі, прийняли отут уже, як ви сюди перейшли в райспоживспілку?
Ну, мене якось прийняли мене залюбки.
Ну тоді ж бухгалтерія, перепрошую, ж працювали ж люди, ви ж не одна були, да, в бухгалтерії?
Працювала. Та у нас там у бухгалтерії нас було 13 чоловік одній бухгалтерії. Тут була Ліда Михайловна Скрипнік, яка дуже мені допомагала. Да, та й Кривохатько Таїса Дмитрівна, ось тут теж це замглавного була. Світлана Яковлівна Білоткач була замглавного. І я ж
Ну, такий жіночий колектив, бо це бухгалтерія. От як не було у вас ніякої, як сказати, змагань ніяких між собою, ніякої конкуренції.
ні, якось так ніякої не було, ми всі так.
Дідовщини.
Та не було, ми як...
Ні?
Діло в тому, що тоді так роботи було багато, що не до того було, як оце прийшов, як оце як став працювати, то скільки цифр це все перейшло, скільки звітів, скільки тут було багато роботи.
Не до того, так?
А тоді ще по суботах і в колхози їздили.
Що, правда?
Да, ми ж у нас було підшефне жовте, ми ще оце як тільки субота їдеш, і ще то на помідори, то на огірки, чи що. І вагони, оце ж як прийдуть вагони, а вони то приходили і в суботу, і в неділю, в суботу.
А що розгружали? Що приходило?
Вода мінеральна, стекляні баночки.
Це ж раніше пластикової тари не було.
Да, да, тоді що ще приходило?
Все важке, страшне.
Вино. Та ну багато,
Ну, все важке, правда?
більше, це мені ще щось помниться, що раз в 5 років мило господарське. Цілий вагон. <laughs> Да, це було так було.
Да? Тобто рідко було, так?
Да, ну так нам по фондам так було. І тут, і мебель, а мебель же ж ішла.
Ну, ви мені вибачте, ви така маленька тендітна жінка. Як ви його розгружали, я не уявляю.
А грузчики ж у нас були, а йшли, помагали, макаронка, отут кондитерка, як прийде, ми теж ж, ми вставали і ходили, навіть я пам'ятаю, такий, наприклад, от случай в заготконторі.
Ні, ну це ясно, але ви чим робили?
Колхози привезли капусту, а вже був заморозок.
Да.
Ага.
Примерзли, да?
А вона то примерзла, нас тут у 4 часа собирають, дівчатки, пожалуйста, поможіть колхозні машини розгрузити.
Чистить.
І ми їдемо у 4, та туди нас одвезли на перевал, і ми розгружаємо оцю капусту. Приходжу додому 10 часов вечора.
Що вам ваші домашні сказали?
А мої домашні, а що тоді було? Була мобілка, чи що ти скажеш, де ти?
Не було.
То це так.
Ну, а проте, слухайте, все одно в людей якийсь трошки був інший настрій, ніж зараз. Зараз всі такі втомлені, якісь прибиті. Ну, ясно, що війна, але все одно якось час накладає на людей якийсь такий негативний відбиток. Раніше ж все-таки якийсь підйом був, правда?
Да.
Якийсь ентузіазм. Людям хотілося жити і любити, так чи ні?
Да, тоді оце Хочу сказати, що ця криза 90-ті роки, вона на отпечаток, на потребкооперацію теж оце все лягло, теж, і воно коснулося і нас, і потребкооперацію. Я ж казала напередодні, що в мене було, як я прийшла, 1200, нас зараз працює 6 чоловік. Це в системі потребкооперації 6 чоловік працює. І все одно у нас є магазини по селах, ми здаємо в оренду.
А, до речі, де саме є у вас магазини по селах?
У нас магазини по всіх, можна сказати, в багатьох селах.
Ви здаєте їх в оренду?
Ми здаємо зараз їх в оренду, да.
А ви мені скажіть, будь ласка, ви пропрацювали от скільки років? А ви, в принципі, задоволені, як склалася ваша трудова доля?
Я задоволена. Я, наприклад, даже благодарю долі, що я сюди прийшла. Я з таким колективом я з кількома людьми тут працювала. Я пропрацювала з 4 керівниками, бухгалтерів скільки. Я скажу, що в нас вона отрасль така різноманітна. Тут і промишленість, тут і заготовки, тут і торгівля, тут і промисловість. Наші бухгалтера, всі спеці. І так як я другий раз із ними спілкуюся, то можу, наприклад, даже приклад сказати, он, у цьому Наташа Устименко на железній дорозі, главний бухгалтер.
Це ваша кадра?
Наша кадра. Та багато наших.
Тобто ті, що пройшли вашу організацію, ті успішні на іншій роботі,
так? Вони успішні у любій сфері, да.
Лариса Миколаївна, скажіть, будь ласка, от ви зараз очолюєте ветеранську організацію. З якими проблемами до вас звертаються ваші колеги? Чим ви можете їх підтримати?
Значить, що я хочу сказати? У мене 25 осіб, в яких в мене по списку. Із них 2 чоловіка онкохворі, одна померла ось недавно. Так. У мене 3 чоловіка за 80. У мене інваліди 3 чоловіка. Одна, наприклад, ну, інвалід по слуху. Ну, куди, як вона не може не вийти нічого. Вона тут бачить все, так все ми вдома робить. Я її провідую, я обов'язково її провідую. От, Тоді Надя в нас Маменко в Івашиновці, теж інвалід дитинства. Ну, у мене три чоловіка. В общем, інваліди. Мені їх треба і провідати, і подзвонити, і поздоровити, і поздоровляю з усіма праздниками.
Як часто дзвоните?
І Новий рік, і 8 марта, і День кооперації, і спілкуюся з дітьми. У мене телефони, навіть другий раз у всіх телефони є. І з усіма спілкуюся. І я так думаю, що я і в нашому районному совєті ветеранів «Турбота» теж там і приглашають мене на всі на їхні збори. Я думаю, що я там теж в них не це. І в'яжемо ми, і в'яжемо, і ці носочки.
Сітки? А, носки?
Оце отут і носочки в'яжемо, тут можемо розпустити, тут і це, і коврики оті в'яжемо, односимо.
Ваша спілка не залишається осторонь від волонтерства, так?
Від волонтерської, да, не це. І приносимо, і консервацію, і що ми там іще, полотенця. Хто що може, все ми хлопцям ті смаколики, то вже за свої, купиш за свої гроші, однесеш там. Так що ми теж не осторонь стоїмо.
Лариса Миколаївна, ну я так з вами спілкуюсь зараз, дивлюся, що у вас очі горять, що вам, мабуть, це більше для вас потрібно, да? Залишатися активною в русі, потрібною що своїй організації.
Да, що я таке сюди приходжу, що я тут все одно зі своїми колегами, хоч я вже і звільнила, ну я приходжу.
Своїми колегами, да?
Я ще на общественних началах ревізор. Я оце должна тут прийти <laughs> і свій опит розказати.
Отак.
Ага, да, тут оце, давай, оце отут щось трошки, давайте тут підтягнемося. Оце отут раніше було отак, а тут мені зараз не подобається.
Да?
Так що я другий раз я приходжу у колектив, оце все.
Ну, це вас підтримує, тримає на плаву, да?
Ну, це мене да, що це, ага, треба прийти, ага. А ну, це ж треба продивитися, ага, одному в юбілей, одному там це, треба ж тому передзвонити, тому що це, так що я приходжу.
Лариса Миколаївна, ну в кінці нашої бесіди мені хотілося, щоб ви щось порадили іншим ветеранам праці, не тільки вашої організації, а взагалі. Як залишатися в строю, я маю на увазі в строю життя, щоб не падати духом, де черпати сили, енергію, завзяття, от якесь душевне?
Ну, що я можу сказати? Я всього, звісно, в кінці хочу сказати, якби нам перемога, аби нам, звісно ж, нам більше всього перемога. І тоді в нас буде і настрій, і мені кажеться, що в нас би і здоров'я більше стало. Ми б уже по той телевізор не дивилися, ми б не Нервничали, у нас би більше було завзятості, мотивації, енергії, мотивації. Оце, а так, оце я хочу це більше. І щоб наших хлопців тих пулі не брали. Оце я більше всього таке хочу сказати.
Ну, будемо рухатися разом до перемоги, кожен на своєму місці.
Да, кожен на своєму місці, да, це точно.
Сердечно дякую вам, здоров'я і всього найкращого.
Да, Спасибо, спасибо і вам, спасибо і вам.
Дякую.